Вищедубечанські ліси – це поблизу Вишгорода цього літа кілька разів горіли, тому від людей тут відгородилися ще з початку спекотного сезону. На в'їздах шлагбауми весь ліс розграфлений ровами. Це мінералізовані смуги, які не дозволяють рознестися вогню по підстилці. Попри те, що людям тут нічого робити, нема ні грибів, ні ягід. Оштрафували вже сорок п'ять порушників пожежної безпеки, тож тут нині всі на поготові.
У нас на Л П С чергує три зміни. Практично кожен день в готовності дві зміни, одна відпочиває. Тоді як в звичайному режимі працює одна і дві відпочиває.
Слідкують за тридцятьма тисячами гектарів лісу дві камери. Вони бачать на п'ятдесят кілометрів. За п'ять можуть навіть розгледіти номери машин порушників. Ось на горизонті димок. За картою лісу визначають багаття на лузі, однак все ж надсилають людину перевірити. При нинішніх погодних умовах трава горить миттєво, як порох.
Оце клас пожежної безпеки рахується п'ятий на сьогоднішній день, це найвищий клас пожежної безпеки. По показниках вже цей клас перевищується в три-чотири рази. Це в основному в південних і східних областях нашої країни. Пожежа при сильних поривах вітру і по таких температурах, які є сьогодні, буквально може через п'ятнадцять-двадцять хвилин вийти із-під контролю.
За літній період в лісах вже виникло тисяча сімдесят дев'ять пожеж, тільки у вівторок тридцять чотири. Найбільше на Дніпропетровщині, Херсонщині та в Ялті. Там двоє львів'ян вирішили помилуватися, як горить трава в гірському масиві.
У тридцять вісім років не розуміти, чим така краса закінчиться, це просто шок. На Херсонщині теж ліквідують загорання лісу. І теж спричинили пожежу люди. Або без совісті, або без розуму.
Більшість лісових пожеж, свідчить статистика, спричинені людиною. Це якщо не багаття чи недопалок, то залишене скельце від пляшки. Страждають же не тільки зелені легені. В боротьбі з червоним півнем на лікарняні ліжка потрапили семеро лісників та рятувальників. Наталя Петель, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».